І ще одне відео, де я не хочу коментувати. Знаєте, ми живемо в країні, де дуже багато великих людей, великих, яких чіпати не можна. Бо як ти їх чіпнеш, то починаються одразу бульки. І цих людей можна дістати тільки тоді, коли ти перебуваєш на якійсь дуже високій посаді. Бо коли їх кришують люди з високими посадами, на мою точку зору, дістати їх просто неможливо. Тому я не коментую, я просто включу вам відео.
Ваша компанія продає електроенергію комунальним підприємствам.
Вы пристаете? Вы пристаете?
А потім я вам скажу, хто це. Ну, це журналістка Бігус.Інфо.
Ми маємо право, як ви не знаєте, Еленерго – це ваша компанія?
Нет, не знаю я про это. Я не буду с вами разговаривать. Я не знаю, о чем вы говорите. Вы кто?
І поставити вам, щоб ви не казали, що ми обманюємо чи щось не те говоримо.
Я не буду, а я не буду.
Я маю право.
Вы по-другому обманываете. Вы просто ходите, подлавливаете людей. Да.
Ми не ходимо, підлавлюємо людей.
Да, иду. Вы продаетесь, вы наркотики нюхаете.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики, ми не продаємо.
Я вообще не хочу. Вы асоциальный элемент.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики.
Вы торгуете наркотиками.
Ви зараз обманюєте через те, що ви не знаєте, що відповісти.
Хорошо, я обманываю, так не говорите со мной.
Ви отримали частку в компанії, яка продає електроенергію.
Я ничего я не отримывал. У вас трясется, вы врете, у вас глаза врущие.
Ви купили?
У вас дрожат руки, колени. Руки дрожат, потому что вы обманываете.
Я не обманюю.
Вот люди, давайте, девушка, скажите, ответьте Бигусу. Вам нравится Бигусу? Вот эти люди, которые пристают к обычным людям.
Ви незвичайна людина, ви отримали частку в компанії, купили її.
Я ничего не отримал, не лезьте ко мне в личную жизнь.
Еленерго – це ваша компанія, це не ваше особисте життя.
Не лезьте ко мне в личную жизнь.
Ваша компанія продає електроенергію на Еленерго, ваша компанія.
Какая компания? Что вы говорите? Что вы пристали ко мне?
Ви Кирющенко Олексій Адольфов.
Я не Кирющенко. Нет, нет, нет.
Ні, а хто ви?
Вы перепутали. А вообще перепутали.
А, ми переплутали.
Я ж не этот человек, да.
Ви не Кирющенко.
А вы кто?
Я Марія Землянська, я вам показала документи. Я журналістка Бігус.Інфо.
И что? Кто такой Бигус Инфо? Это кулинарная программа?
Це Ні, це не кулінарна, це програма розслідувань, антикорупційних розслідувань.
Ну, Бигус, это инфо Бигус. Ну, занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Це не єрунда.
Занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Ваша компанія продає.
Вы почему лезете в мою... Какая разница, что я делаю? Что вы лезете?
Я хотіла у вас запитати, чи це якось пов'язано з тим, що ваша компанія продає в Дніпропетровській області?
А я не хочу вам отвечать. Хорошо, так, а я вам не отвечаю. А я не отвечаю. Все.
Просто для того, щоб ви не говорили, що ми обманюємо, я маю вас запитати, щоб ви мені відповіли.
Вы обманываете, потому что я знаю. И расследование Бигус против Бигуса, Бигус против Бигуса. Потому что вы получаете деньги за это. Вам платят.
Ви не...
Я знаю это. Скажите в камеру, посмотрите. Давайте физиогномистика.
Да.
Видите, посмотрите, это правда?
Що саме?
Смотрите, вы врете.
Що саме правда?
У вас лицо врет. Я профессиональный режиссер. У вас врет лицо и глаза.
От мені дивно, як професійний режисер почав займатися спочатку виробництвом літальних...
До свидания. Пока.
Обережно.
Це він її дверима чуть не прибив. Знаєте, хто це? Це режисер серіалу «Слуга народу». Шкода, що нам не показали його раніше. Відео, Телеграм в шапці профілю. І він режисер, він по обличчю бачить. Так що... Отак.